І так, шановні друзі, ми всі цивілізовані громадяни міста Тернополя. Ми собі сформували аптечку, яку хочемо носити постійно з собою, вклали туди пару нестерильних гумових рукавичок і бар'єрний пристрій для проведення штучної вентиляції легень рот до рота. Уявімо, що ми знаходимося в гіпермаркеті. Перед нами стоїть мужчина 56 років, який викладає речі на платформу. Ми стоїмо в черзі після нього. Нараз він зблід, покрився холодним потом, схопився за серце і потихеньку сунувся, лежить перед нами біля касового апарату. Я людина, яка знаходиться друга, хочу надати йому домедичну допомогу. Спочатку з'ясовую, чи місце безпечне, немає ніяких загроз, які мене оточують. Що сталося з громадянином, мені сказати дуже важко. Він всього один, і є люди, багато людей, які можуть допомогти. Я наближаюсь до нього. Мужчина, ви мене чуєте, з вами все гаразд, не реагує. Дівчина в голубій футболці, підійдіть, будь ласка, до мене, мені, можливо, буде потрібна ваша допомога. Я маю час зволікти тільки для того, щоб одіти засоби особистого захисту. Я вдіваю пару гумових рукавичок для того, щоб маніпулювати з тілом абсолютно незнайомої для мене людини. Це оправдує час, який я затрачаю. Закидаю голову, забезпечую прохідність дихальних шляхів, слухаю, чи дихає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Не дихає. Дівчина, викличте, будь ласка, швидку, у нас є постраждалий, який непритомний і не дихає. Приступаю до натискання на грудну клітку. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Алло, доброго дня, мене звати Богдана. Ми знаходимося в гіпермаркеті «Новус» по вулиці Жила.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 2, 1, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 30.
У нас тут чоловік приблизно 56 років, без свідомості, не дихає. Приїжджайте, будь ласка, ми розпочали серцево-легеневу реанімацію.
Далі я дістаю свою бар'єрну масочку, накладаю на тіло постраждалої людини і роблю два вдихання. Раз, два, три, 28, 29, 30. Знову два вдихання. І так далі. Коли я втомлюся, мене зараз підмінить Богдана. Останній раз я працюю. 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Вона бар'єрного пристрою не має, тому вона буде просто натискати на грудну клітку.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 30.
Перший цикл.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10.
Скажеш, коли втомилася.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20.
Богдана втомилася. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, 28, 29, 30. І так я втомився, останнє роблю цикл. 2, 3, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 20.
Маска запотіла, пацієнт почав дихати.
Раз, два, три, чотири.
Пацієнт почав дихати. Далі ми дивимося, чи немає в нього інших пошкоджень, і переводимо його в стабільне положення на боці. Зараз ми повторно вам його продемонструємо. Будь ласка, підійдіть до мене. Ляжте. І так, я ближню руку біля себе кладу вперед, руку протилежну зміщую в цю сторону, протилежну ногу згинаю в колінному суглобі, підкладаю руку під голову, щоб робити протекцію, і зміщую так, щоб голову покласти на руку. Лікоть впирається. Впирається. Тепер я кінцево з'ясовуючи, як він дихає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Три дихальних рухи і з'ясовую наявність периферичного пульсу. Периферичного пульсу немає, з'ясовую пульс на сонній артерії. Пульс на сонній артерії. Тобто тиск ще не досягнув 90 мм ртутного стовпа, але постраждалий живий. В такому положенні ми оцінюємо приїзд, чекаємо приїзд бригади швидкої допомоги.